П'яте питання про протести заступника прокурора міста Черкаси на рішення Черкаської міської ради. Є запитання по проекту рішення? Немає?
Наступна пропозиція. Суб'єкти відповідних рішень неповнолітні діти. Вони вже на даний момент досягли повноліття. На це, на ці рішення прокурор подав протест. Але ці рішення на момент їх прийняття прийняті відповідно до чинного законодавства. Вони діють опосередковано, тому що вони зосереджені і е, в рамках міської програми «Турбота», де випало слово «неповнолітні діти». Е, зважаючи на необхідність ці рішення відмінити, е, була така пропозиція відхилити протест прокурора. Хоча е, ми можемо його і задовольнити, цей протест, тому що воно відповідає з безпосередньою дією те, що від нас вимагав прокурор, відмінити рішення. Тобто на момент прийняття все законно, на даний момент прокурор спростовує, але ми самі їх відміняємо. Тобто протест не, не є якимось таким, тягне за собою наслідки, ми вже їх відміняємо.
Олег Михайлович, от поки ви не почали виступати, я все розумів. А зараз я вже запутався. То ваша пропозиція яка?
Моя пропозиція виписана у проєкті рішення, і я готував цей проєкт рішення відхилити.
Тобто відхилити протест прокурора.
Так.
Я зрозумів. Депутат Кисельський.
Не будет ли, если мы не отклоним протест прокурора, не получится, что это решение отменят и им предъявят э, как бы позов за вот эти вот долги? Потому что отменят-то его э, с того момента, как оно было принято.
Ні, не будуть по тій причині, що з дві тисячі сьомого року ці фінансування здійснювались в рамці міської програми «Турбота». І ці рішення вже якби вони йшли паралельно, діяло інше рішення.
Это не принципиально.
Зараз ми зупинили і готуємо новий проєкт міської програми «Турбота», тому що в цьому році він закінчується.
Дякую. Депутат Ліхотін.
Ну, оскільки, на мій погляд, прокурор правильно звернув увагу на те, що було допущено на, на даний час ще дія порушення, як так, так би мовити, цих рішень, що вони ще не відмінені, то я пропоную підтримати протест прокурора і там другим пунктом е, від, е, припинити дію цих рішень, і це буде правильно. Ми виконаємо дію і...
Ще пропозиції які? Немає? Дякую, Олег Михайлович. Так, то я ставлю що, пропозицію депутата Ліхотіна на голосування, так? Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
За тридцять шість, утримались чотири. Рішення прийнято.